Німеччина негайно шукатиме системи «Patriot» для України. Про це на зустрічі Ради Україна-НАТО у Брюсселі заявив український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Саме протиповітряна оборона була ключовою темою. Як зазначив наш посадовець, він хотів занурити колег у сувору реальність жителів Харкова, Одеси та Львова. Підсумки засідання із західними союзниками збирала кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Альянсу 75 років, і з цієї нагоди у штаб-квартирі НАТО урочистості з оркестром, розрізанням торту. Однак святковий настрій певним чином затьмарюють виклики, з якими стикається нині найпотужніший військово-політичний союз у світі. Найкривавіша від часів Другої світової війна у Європі триває, ознак, що її кінець близько, немає. Військові успіхи України змінилися загрозами їй через брак озброєння на тлі затримок допомоги від ключових союзників. Росія та її економіка призвичаються до ритму війни, допоки члени НАТО намагаються надолужити її у виробництві зброї. Зберігаються побоювання нового російського наступу та навіть прориву крізь українські лінії оборони. Підштовхнути союзників до активнішої допомоги Україні не тільки боєприпасами, а й системами ППО – це зараз топ-пріоритет. У Брюсселі намагався Дмитро Кулеба. Каже, тільки за березень по Україні вдарили 94 балістичні ракети.
Я вибачився за те, що псую святковий настрій, день народження НАТО, але я відчував, що потрібно занурити колег в сувору реальність жителів Харкова, Одеси, Львова. Значить, перше, Німеччина як голова коаліції протиповітряної оборони ініціює зараз негайно аналіз всіх наявних не лише у союзників, але взагалі в світі систем батарей «Patriot» та інших систем ППО, і що можна зробити, які комбінації побудувати для того, щоб ці батареї були доставлені в Україну.
Потреби України її міністр озвучував як за загальним столом, так і окремо колегам на двосторонніх зустрічах. А щодо подальшого їх забезпечення, у НАТО вважають, що роль Альянсу у координації допомоги Україні слід посилити. Генсекретар пропонує відходити від двосторонніх добровільних внесків союзників до колективних зобов'язань у межах Альянсу, щоб допомагали всі і пропорційно до своїх спроможностей, тобто ВВП кожної країни зокрема. Це стабільніше і передбачуваніше погодилися країни-члени і домовилися готувати план. Західні ЗМІ повідомили і деталі, що стають відправною точкою цих дискусій. 100 мільярдів євро Україні на наступні 5 років. Та це ще може змінитися, перш ніж у НАТО дійдуть до компромісу, пошуки якого тільки починаються.
And predictable framework, institutional framework for NATO support Ukraine.
Ми обговорюємо, як можемо створити більш надійну та передбачувану інституційну структуру підтримки НАТО для України.
99% of the military support for Ukraine is coming from NATO allies, and we need to ensure that this is predictable, it's fair burden sharing, and that it's going to last.
99% військової допомоги їй надають союзники, та маємо переконатися, що це передбачувано, що розподіл ноші справедливий і що він триватиме.
And therefore looking into
Новий формат допомоги можуть схвалити на саміті у Вашингтоні влітку, а передуватимуть цьому дискусії, чи зараховувати до нього як внески двосторонню допомогу і якою взагалі має бути загальна сума. Утім, дипломати, що спілкувалися з нами на умовах анонімності, налаштовані щодо перспектив ініціативи скептично, попри формальну згоду домовлятися. Забагато розбіжностей, кажуть, уже на березі, подолати які буде складно. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.